Про оптимізацію роботи відділів контролю якості за допомогою AI. Так, секундочку. Є. Спочатку коротко розкажу про нашу компанію. VoIPTime працює на ринку рішень для контакт-центрів вже 14 років. Ми спеціалізуємося саме на омніканальних платформах для контакт-центрів. Наш основний продукт – це VoIPTime Contact Center. Ми також маємо нову розробку – це CRM для інтернет-магазинів, а також у нас є два нові АІ-модулі – це розпізнавання автовідповідачів і модуль автоматичних карт якості. Ми вміємо працювати зі складними проектами, ми вміємо перевершувати очікування, тому нам довіряють перераховані сфери. Це телекомунікації, це фінансові установи, це логістика, це e-commerce, держустанови тощо. Як мене вже представила Ірина, я керівник відділу маркетингу, я в сфері B2B IT вже 14 років, останні 9 я займаюся саме рішеннями для контакт-центрів, починаючи від продажів, закінчуючи бізнес-аналізом і маркетингом. Отже, дуже дякую Марії, фактично її доповідь була підводкою до моєї наступних доповідей. Чому настільки важливе обслуговування? Ви всі знаєте, що від обслуговування залежить ваш прибуток. Від обслуговування залежить, чи клієнт у вас купить, який буде його середній чек, чи ви його втримаєте, і, відповідно, наскільки довго він лишиться з вами. За даними досліджень, які проводили Qualtrics і деякі інші організації, звучала цифра, що українська компанія може втрачати орієнтовно 5 мільйонів гривень лише від втрати одного клієнта. Qualtrics стверджує, що негативний досвід клієнтів обходиться організаціям приблизно в 3,7 трильйона доларів щороку. Тільки задумайтесь над цією цифрою. Згідно попередньої оцінки Qualtrics, ця цифра була майже на 20% меншою. 9,5% річного доходу бізнес втрачає через поганий клієнтський досвід. Це теж світові дані, це факти. При цьому ті клієнти, які задоволені, вони в 3,5 рази імовірніше зроблять вас повторну покупку. Лояльність важлива, обслуговування важливе. І за даними того ж самого Qualtrics, лише 5 кол-центрів мають світовий рівень CSAT 85%. Тобто більшість компаній мають 70-80. Ви всі під ризиком втрати клієнтів. Ви всі не знаєте, чи завтра ваш оператор прокинеться в хорошому настрої, чи ні, з нашими обстрілами, з нашою ситуацією. Ви не знаєте, як він буде обслуговувати. А поки дійде черга до вашого відділу контролю якості, поки його розмова послухається, може пройти досить багато часу. Ви можете втратити клієнта. Тому дуже важливо, що 64% клієнтів, за даними Forbes, заявили, що вони звернуться до іншої компанії, якщо не отримують належного обслуговування. Причому це не залежить від вашої репутації як компанії і не залежить від вашого продукту. 78% клієнтів, вони змінили свої рішення щодо покупки через поганий досвід обслуговування. Наскільки велика ця цифра?
Тобто це ті гроші, які ви реально можете втрачати. Що з тим робити? У вас майже у всіх є люди, які слухають розмови вручну. З якими викликами доводиться стикатись? Перше – це трудомісткість. Тобто одна оцінка може тривати від 10 до 30 хвилин. Це залежить від шаблону, це залежить від тривалості самої розмови. При цьому ваші спеціалісти рідко мають достатньо часу, щоб написати досить деталізовані рекомендації вашому оператору для того, щоб покращити його навички. По-друге, така оцінка є суб'єктивною. Чому вона суб'єктивна? Ми всі живі люди, нам хтось подобається, хтось ні. При цьому вона є суб'єктивна, навіть незважаючи на те, якщо у вас є процес калібрування, коли ваші відділи контролю якості, супервізори домовляються, як оцінювати спірні випадки. Це обмеженість вибірки. Ви аналізуєте не більше 5% дзвінків. Це нереально аналізувати більше. Причому, скільки б людей ви не набирали в відділи контролю якості, все одно у вас вся цифра буде приблизно 5%. Які дзвінки найчастіше аналізуються? Занадто довгі, занадто короткі, ескальовані, трансфери, скарги. Відповідно, ви маєте сліпі зони, ви не бачите повної картини обслуговування. Відсутність глибокого аналізу взаємодії. Тут говориться про те, що ви маєте безліч інформації щодо реального клієнтського досвіду, щодо того, як він сприймає ваші компанії, як він сприймає ваші продукти. Але ця інформація розмазана між тисячами дзвінків, вона досить важко піддається аналізу. Це низька масштабованість і швидкість реакції. А про що це? Про те, що якщо ви запускаєте будь-яку маркетингову активність, чи у вас сезонне навантаження, кількість дзвінків росте кратно, дуже легко пропустити помилки в обслуговуванні. Труднощі у наймі, навчанні фахівців. Тут йдеться про те, що фахівців, особливо якщо ви працюєте на міжнародний ринок, досить важко знайти. Важко знайти спеціалістів, які будуть володіти певними мовами, будуть мати можливість слухати ці дзвінки і прослуховувати, і оцінювати. І недостатня кількість навчальних матеріалів. Таких фахівців важко навчити, якщо вони у вас є, вони рідко мають час на те, щоб підготувати матеріали, щоб ви могли навчити їхніх колег. Отже, що робити, що використати? Є дві категорії рішень. Це мовна аналітика і так звані АІ-карти якості. Якщо ми говоримо про мовну аналітику, вона зосереджена на переведенні розмови в стенограму і аналізі, текстовий аналіз розмови. Тут ми говоримо про ключові слова, тут ми говоримо про тональність, тут ми говоримо про емоційність, настрої клієнтів. Але є мінуси в таких рішеннях, які вони є. По-перше, це те, що рідко включають рекомендації для покращення якості роботи операторів і не впливають безпосередньо на роботу операторів. Такі рішення, які зараз на ринку є, вони все ж таки потребують залучення менеджера для аналізу даних. Тобто це середньокастомізовані рішення, ваш менеджер отримує безліч даних текстових, які йому треба проаналізувати і зрозуміти, що з ними робити.
АІ-карти якості йдуть на декілька кроків далі. Чому? Це автоматична оцінка якості обслуговування на основі заданих критеріїв. Тобто ви аналізуєте роботу оператора, ви аналізуєте продуктивність. Якраз тут є детальна оцінка відповідності розмов скриптам, стандартам якості, оцінка продуктивності, визначення конкретних зон розвитку операторів та автоматичні рекомендації для покращення роботи оператора. Це миттєвий об'єктивний фідбек для вашого оператора. Це той фідбек, на який не мають часу ваші відділи контролю якості. Це фактично автоматизований коучинг. Відповідно, впроваджуючи такі рішення, ви отримаєте повну автоматизацію процесу оцінки якості без участі або за мінімальним залученням менеджера. Це висококастомізовані рішення. Коли ж така оцінка AIQA необхідна вашому бізнесу? По-перше, це великі об'єми дзвінків. Це середні великі контакт-центри, це законодавчі вимоги. Тобто, якщо ви працюєте в фінансах, в колекшені, якщо у вас держструктура, кол-центр в держструктурі, ви впираєтеся в державні законодавчі вимоги, яких ви маєте дотримуватись. Їх порушення може потягти вам величезні штрафи. Це складні продукти або сервіси, висока тривалість життя, висока вартість залучення. Весь маркетинг мене чудово зрозуміє. Ми вклали гроші, щоб цього клієнта залучити, а він втратився на етапі вхідного дзвінка, бо, умовно, якийсь оператор через поганий настрій його просто тупо послав, вибачте за вираз. Це телекомунікація IT-компаній. Для них ці клієнти життєво важливі. А інші категорії, коли це потрібно, це обслуговування клієнтів багатьма мовами, це якраз такі міжнародні компанії, міжнародне обслуговування. Це стандартизація зменшення операційних витрат, це проблеми з якістю обслуговування з низьким рівнем задоволеності клієнтів та ті ситуації, коли якість обслуговування є ключовою для вашої репутації. Фінанси, e-commerce, рітейл та сама IT, телекомунікації, вам всім сюди. Ці проблеми, ці болі існували в наших клієнтів. Ми розробники омніканальної платформи для кол-центрів. Що ми зробили? Ми дослухалися до наших клієнтів і ми розробили оцей модуль AI Quality Assessment. Що він вміє? Він дозволяє гнучко налаштовувати задачі для транскрибації оцінки якості. А є певні ознаки мовної аналітики, так, відразу кажу. Є автоматичне створення стенограм і summary розмови, є підсвітка ключових слів у цій стенограмі згідно створених словників. Чи згадав він ваш бренд, чи він згадав конкурента, чи оператор, чи клієнт матюкалися в ході цієї розмови, чи була ненормативна лексика, все решта. Та це рішення вміє категоризувати розмови за тематиками. При тому всьому рішення робить автоматичну оцінку якості за вашими власними критеріями. Тобто шаблон карти якості робите ви.
Далі система після кожного дзвінка цю розмову переганяє в стенограму і аналізує. Тобто, наскільки швидко ви отримаєте результат після завершення розмови? Ну, максимум за 30 хвилин. Ваш відділ здатний на таку швидкість? Я думаю, ні. А що ще вміє наше рішення? Це аналіз дотримання сценарію розмови і надання рекомендацій оператору. Ось так виглядає цей інтерфейс. Ось так він виглядає. При тому ми лишаємо можливість вам виключити і зробити ручну оцінку. Чи ваш спеціаліст відділу контролю якості може повернутися до карти якості, яку вже зробила АІшка, якщо там була низька оцінка, переслухати для того, щоб зрозуміти, скажімо, він має надати рекомендації вашому тренеру, як донавчити цього конкретного оператора. Чи ви хочете зрозуміти, що сталося, коли у вас хороший оператор отримає низьку оцінку? Що далі? Дашборд. Це дашборд для менеджера. Також у нас буде найближчим часом дашборд для оператора, от він буквально зараз в розробці. Є експорт стенограм і є статистика, різноманітна статистика по картах якості, включно зі статистикою операторів за критеріями оцінки. В чому перевага цього дашборду? Рейтинг операторів. У вас є топ кращих, топ гірших, при цьому в розрізі, тут не дуже можливо видно, тут є оцінка менеджера, а є оцінка і є рівень, високий, середній, низький. Тобто ви розумієте, кого преміювати цього місяця, а кого треба відправити на додаткове внутрішнє навчання чи накласти штраф, бо ця людина повторно і злісно не виконує і не дотримується ваших стандартів. Цей модуль в нас зараз активно розробляється, він вже випущений в продакшн, тим не менше ми не зупиняємося. Ми не зупиняємося на розвитку. Найближчим часом буде аналіз перебивання, тиша, тривалість утримання. Ці дані теж будуть додаватися в карту якості, в стенограму. Буде можливість підключення власних записів розмов. Буквально зараз хлопці пишуть, ще там, не знаю, пару годин буде готово. І оцінка настрою. Щодо оцінки настрою, дуже маленька нотатка чисто від мене. Більшість рішень, які ми аналізували, вони вміють аналізувати настрій згідно тексту. Це неправильно. Одна та сама фраза може сказана бути різним тоном. Тобто все ж таки треба аналізувати і аудіо, і текст. Тільки тоді ви дійсно зрозумієте настрій. І дійсно більшість рішень, які зараз на ринку існують, вони вміють негативна, позитивна і нейтральна. Тобто вони складають всі ці оцінки в три великі корзинки, з яких ви потім аналізовуєте і розумієте, чи це дійсно негативне, чи просто умовно вам грузин подзвонив, і він такий є по життю, тобто він не є роздратований, він такий, в нього такий голос. Отже, які переваги ви отримуєте від автоматизації контролю якості за АІ? Як я казала, це автоматичний аналіз 100% дзвінків і чатів. У вас було 5, стало 100.
Друге, це більша продуктивність відділу оцінки. Вони долучаються тільки до складних випадків. Вони прослуховують і аналізують тільки середній рівень і низький рівень. Це об'єктивна оцінка, це не суб'єктивна, це аналіз відповідності сценаріям в реальному часі. Це швидкість реакції на складні ситуації скарги, автоматичні звіти. АІшка легко працює з іноземними мовами. Вам не треба шукати спеціаліста у відділу контролю якості, який має навички продажів, вміє консультувати і при тому знає, не знаю, іврит, наприклад, якщо ви працюєте на Ізраїль. Це визначення типових помилок операторів, це автоматизований коучинг, рейтинги, як ми вже згадували, прогнозування ризиків втрати клієнтів. Ви розумієте, що якщо вам цей клієнт дзвонить не вперше і весь час отримує ваш оператор низьку оцінку, клієнт рано чи пізно від вас піде. Це повна прозорість клієнтського досвіду і того, як зміни в стандартах і маркетинговій активності впливають на клієнтів. Це те, про що я говорила. Півгодини ви вже знаєте, як клієнти реагують. Це краще розуміння взаємодії з клієнтами, визначення тем, які можна відправити на самообслуговування, а це мінімізація ризиків порушення законодавства та прямий вплив на операційні витрати. Є дослідження Гартнера McKinsey, які стверджують, що за допомогою АІшки можна досягнути 20-30% економії саме на оцінці якості, а також на 10-20% підвищити рівень задоволеності клієнтів. Що вам потрібно, щоб успішно впровадити АІшку, АІ оцінку якості? Проведіть аналіз поточних потреб кол-центру. Вам треба заміряти стан до. Скільки дзвінків ви обробляєте щодня, якими мовами, який відсоток дзвінків або кількість абсолютно оцінюється вручну, і які основні KPI. Далі ви виділяєте і налаштовуєте в обраному рішенні основні критерії для її оцінки, запускаєте тест, перевіряєте, проводите калібрування, і далі ви впроваджуєте цю АІ-оцінку в основні процеси АІ-команди. Тобто на якому етапі ваші спеціалісти мають підключитися до тих даних, які дала АІшка, подивитися, і що далі вони з ними мають робити. І останнє – це оцінка зміну KPI. От на тому етапі ви вже можете поговорити з командою і порахувати ROI. Питання ROI таке досить складне. Що треба оцінювати, на що треба зважати? Це зниження витрат на QA, це зрозуміло, це прямі ваші витрати на зарплати, на все решта. Це збільшення продуктивності, це автоматизований фідбек, який дозволяє операторам швидше коригувати свою поведінку. І це підвищення CSAT, це те, про що ми з вами говорили. Клієнт задоволений, клієнт від вас піде. А є цікаве дослідження, це, до речі, Гартнер, як АІ пов'язане з оптимізацією витрат. Ви можете зрозуміти, які дзвінки можна було вирішити за допомогою голосового IVR. Ви будете розуміти найбільш відповідні канали для окремих питань, можливо, в цифрові канали їх треба закинути. Зможете визначити складні дзвінки там, де має краще відпрацювати оператор.
щоб вирішити проблеми клієнта, та виявити недоліки в процедурах і запровадити проактивну підтримку. Допомогти клієнту ще до того, як він до вас подзвонить зі скаргою, тому що в нього, не знаю, 3 доби інтернету нема. Хоча у всіх сусідів є. А якщо ми говоримо про економію грошову, то ви якраз бачите формулу, ось вона є, яка допоможе вам порахувати, скільки оцінок на місяць робить ваш спеціаліст, скільки коштує одна оцінка в розрізі його зарплати і скільки за таку оцінку візьме АІшка. Тут вартість АІшки умовна, але навіть на тому випадку, ну, тут вона може бути ще меншою, ніж 10 центів. Навіть на тому випадку, що якщо один спеціаліст в місяць оцінює 528 розмов, і в нього зарплата $800, тобто приблизно $1,5 ви йому платите за кожну оцінку. Він на неї від 10 до 30 хвилин приділяє, так? Ну або 15, як ми тут порахували. Ви економите, в нього зарплата 800, ви економите $740. Вигідно? Я думаю, так. А ще треба врахувати ті напрямі фактори, про які ми говорили. Це підвищення якості навчання операторів, тому що вони розуміють, в якому конкретному дзвінку яку помилку вони зробили. Це підвищення продуктивності відділу оцінювання, вони можуть більше складних випадків розбирати. Це задоволеність клієнтів і додатковий прибуток від утримання. Для чого ми всі працюємо? Щоб в нас були клієнти. А тут цікаве дослідження Tidio, яке показує, як на світовому рівні відбувається зараз впровадження АІшок. 83% компаній в світі вважають впровадження АІ своїм пріоритетом, і кількість бізнесів, які використовують АІ, виросла на 300% за останні 5 років. Як на мене, цифри вражаючі. Алгоритми АІ збільшують кількість потенційних клієнтів на 50%. При цьому 80% працівників таких бізнесів, які впровадили АІ, стверджують, що АІ підвищує продуктивність. 54% компаній, згідно дослідження Tidio, вже використовують розмовне АІ. І приблизно 62% споживачів готові передавати дані АІ, щоб покращити свій досвід. Ось можливість для кращого утримання, ось ваша можливість для розвитку. Якщо ви отримаєте дані за допомогою оцінки, якщо ви їх проаналізуєте, ви зможете не тільки отримати фінансову економію, ви зможете покращити і досвід ваших клієнтів, і заробити в подальшому більше. Дякую вам за увагу.